Слава Ісусу Христу! Є невидима боротьба. І ця невидима боротьба торкається кожного, хто є людиною. Кожного, хто є людиною. Ця невидима боротьба. В кожного своя боротьба. Хтось бореться з осудженням, з цим духом, хтось бореться з депресією, розчаруванням, з постійним смутком, хтось бореться з страхами, страхами, хтось бореться з розпустою, порнографією, зрада, хтось бореться з алкоголем. І багато, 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 багато є ворогів, що хочуть людину скинути донизу, принизити її гідність дитини Божої. В кожного з нас є духовна невидима боротьба. Скільки потрібно молитися, щоб виграти цю битву? Що потрібно робити, щоб бути переможцем? Найперше скажу, що є моменти, коли ти падеш, але падіння – це не програш. Є моменти, коли ти програєш цю битву, але це не кінець. Ти вивчаєш стратегію свого ворога, з яким ти борешся. Ти знову піднімаєшся і знову входиш в боротьбу. Пресвята Богородиця дала нам таку зброю. Вона сказала про цю зброю. Піст, молитва, покаяння, Євхаристія, Слово Боже. Скільки молитися, скільки боротися, молишся до того часу, доки не відійде ворог. Це може бути десять хвилин, це може бути година, а може бути день, а може бути день і ніч. Ти молишся до того часу, доки твій ворог від тебе не відійде. Я молився, я навіть не пам'ятаю, скільки годин. У мене була моя духовна боротьба, як і кожного з вас.
Кілька годин. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, а мені важко. А я ще голосніше. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Кілька годин, доки я не відчув у серці повний мир, мир, просто мир. Коли вставати з молитви, коли підніматися з боротьби, коли ти відчуєш у серці перемогу, повний мир, ворог відійшов, ти його переміг. І не то, що ти його переміг, ти просто навчився його перемагати. Борешся до того часу, доки в серце не прийде повний мир, легкість, радість. Це відчуття, коли ти просто сидиш і хочеш плакати з радості, ти відчуваєш присутність Господа. Ти іменем і владою Ісуса переміг ворога. В мене бувають ці, в мене бувають в духовній боротьбі години боротьби. Я не скажу з чим, тому що в кожного є своя боротьба. В кожного є своя боротьба. Не вставай з молитви. Не відпускай Біблію, не відходи від Євхаристії, не переставай каятися і зрікатися зла, доки не відійде ворог. Він може відійти кілька хвилин, а може бути сутка молитви твоєї. Треба вчитися боротися. Ми зараз, крім своєї невидимої боротьби, боремося із ворогом на фронті, щоби зупинити ворога. Скільки молитися? Скільки бути в адорації, в розважанні, в присутності Євхаристії, в прийманні Євхаристії, скільки бути в цій боротьбі, доки ворог не відступить. Хочеш? Візьми Ісусову молитву сто, двісті, триста, п'ятсот раз. Але не піднімайся, не піднімайся, доки не прийде перемога, а перемога прийде. Я відразу відчув, що щось, великий тягар, просто відпав, відійшов. Господь дав перемогу. Борися за себе, борися за своїх діточок, борися за свій дім, борися за благословення свого роду, борися за своїх родичів, які померли, борися за Україну. Борися.
А хочеш, візьми всі таїнства Вервиці в день. А хочеш, візьми акафісти, но борися, доки не прийде в серці мир, радість. Слава Ісусу Христу!